Шановні телеглядачі і глядачі просто а, знімаємо чергову серію Чарлі Метьюсона.
Вона його мама, а що?
Де ж наш Чарлі є? Чи ми бачимо нашого Чарлі? Ні, його майже не видно, але ми доходимо до колії. Маємо наших бузьків. Маємо все дуже чудове. Нашу пані охоронець, охоронку, яка все охороняє. Ну, я точно не знаю, як охоронець, це є чоловічого роду. Пані охоронча. Пані охорониця. Ну, одним словом, охоронець, але жінка, яка охороняє. Так, іди сюди. Іди сюди, Чарлі. Зараз маємо, переходимо дорогу. Бачимо, як рухаються дві машини, знімаємо все, що тільки може бути.
Робити, як іти назад.
Ні, не можна. Чарлі Метьюсон <laughs> знімається тільки по дорозі вперед.
Не по тій дорозі їде, правда?
Зараз ми все знімаємо гарно там. О, копички сіна є. Все дуже гарно знімаємо.
Гості приїхали на машині.
<laughs>
Пішов на зимний пиво.
Знімаємо Чарлі Метьюсона. Нам дуже цікаво, Чарлі Метьюсон дуже скажений. Справжній Чарлі.
Я приходжу,
Чарлі Метьюсон, іди сюди.
а завтра візьму той.
Е, він ховається, поїзд буде їхати, щоб часом його не збив. Але він сьогодні у нас був привидом. Тому... О, злий, злий, недобрий Чарлі Метьюсон. На кінець з'явився, можемо вже його побачити. Але зараз ми його погано бачимо, тому йдемо квітками, полями і може десь його там зустрінемо. О, стоп, хто це був? Це був Чарлі Метьюсон. Ух ти, як класно. Йдемо далі, дивимося, дивимося. Городами, тичками. І все бачимо, що там іде Чарлі Метьюсон, дивись! Чарлі, Чарлі, поганий Чарлі. Добре, шановні глядачі, продовжимо трішки пізніше. Подивимося, де він може там ховатися, що робити. Ай, комарики зажирають. Зараз Чарлі вкусе комарик прямо в коліно. Ха-ха-ха. І так, і так ідемо, шановні глядачі, далі. Будемо спостерігати, що там робиться. Довкола, як цикади цокають і все таке. Їдемо, їдемо. Па-па! Бувайте!